Якщо чесно, то з цим законопроєктом я не змогла навіть зразу усвідомити весь масштаб.
Угу.
Тому що тут такі речі прописані, що аж страшно. Ну, тобто карати за невиконання замовлень, за браковані замовлення, за зрив замовлень, за зрив поставок не можна. Не можна карати тих, хто є в своєму списку, який створює Кабмін. Ну, тобто, є таке враження, що вони вирішили трошки грошей заробити, і щоб підприємства їм давали там певне відступне, і щоб їх внесли в цей всей список, і тоді будуть шантажувати. Збільшите суму, ми вас не будемо виключати з списку, а якщо не будете платити там вчасно чи як там, то ми вас з цього списку виключимо і вас тоді будуть карати. Ну, воно якось так виглядає. Другий момент, що навіть не можна буде перевіряти ці підприємства ні САП, ні НАБУ. Ну як так? Тобто ми би, якби не було перевірок, якби не було контролю, ми би не виявили ні яйця по 17, ми би нічого не знайшли, ні куртки.
Ні куртки. До речі, ті, які підозрювалися в цих куртках, в яйцях, вони тут в списку ініціаторів цього законопроекту.
І цей, що, зрештою, ті самі міни браковані, ну що з цим всім робити? А якщо по фортифікаціях глянути останнє засідання ТСК по фортифікаціях, то там же ж то, що збудували, воно такої якості, що їх не хоче Держспецслужба транспорту брати на баланс. Або там ще цікаве, якщо йдуть тендери по Прозоро, то там один тендер тільки закритий на постачання матеріалів. Ну, тобто тут трагічна ситуація, і як за ці речі не карати? А ще цікаве, ну, мені здається, що саме задля цього було призначено нового генпрокурора, чи як, що можна буде розпочинати перевірку тільки за особистим підписом прокурора. Ну, в прокурора зараз тоді будуть дуже цікаві функції. Його особистий підпис знімає з народного депутата недоторканність і дозволяє переслідування. Ну, боюся, що це буде використано проти опозиції. А тепер прокурор дає добро або не дає добро на перевірку злочинних дій щодо армії. І всі ось ці от такі от відкупні, вони, по суті, ми оплачуємо страшною кількістю загиблих наших військовослужбовців. Важливий момент і теж корупційний ризик страшний – це є амністія заднім числом. Теоретично закони не мають задньої, зворотньої сили, але цим законопроєктом це пропонується. І також ми отримуємо монополію Міністерства оборони. Міністерство починає обирати, кому надати імунітет, кому не надати. І що цікаво, що також тут є уникнення відповідальності для співучасників.
І коли основне діяння визнається не кримінальним, вся схема, яка включає там певний перелік інших учасників, теж залишається безкарною. Тобто таке враження, що вони хочуть всю мережу відмазати від законного покарання, а карати є за що. І що ми маємо тоді в результаті? Ми маємо легалізацію корупції у військових закупівлях, а це буде тягнути за собою корупцію в інших сферах. Це буде страшна політизованість розслідувань, це закритість і непрозорість процедур, і це підвищення ризику зловживань з боку військових та посадовців, що в результаті може коштувати державі не просто мільярди гривень, а що буде коштувати життів наших захисників. Я, чесно, не знаю, як таку річ могли зареєструвати, бо для мене це є співзвучне чимось з тим, як Безумна реєструвала законопроект про кару смерті тих військовослужбовців, які не слухаються командира. Це той самий масштаб, і дивно, що вже другий день ми б'ємо в набат з цього питання, і цей законопроект досі не відкликаний. Він мав би, бо почалися перші скандали, його мали би зняти з реєстрації, видалити з сайту і на тому тихесенько мовчати в тряпочку. Але ж це підписало не 5, не 10 депутатів, як там попередній законопроект, який я згадувала, 126.
Там 126.
Це.
Тобто це говорить про те, що цей законопроект дуже необхідний владі сьогодні. Ну, а як відбитися від цих численних корупційних...
Але за яких дурнів вони нас мають, що думали, що ми цього не побачимо? Ну це ж дуже наглий законопроєкт. Це ж дуже в пику всім, особливо нашим військовим. Це ж не просто цинізм, це і відверте знущання, що ми крадемо і нам за то нічого не буде, а ви собі дохніть, так? Ну, я дивуюся, що президент України досі не зреагував і не виступив з вимогою відкликати цей законопроєкт. Бо, перше, «Слуга народу» – це особиста відповідальність Зеленського, це особисто удар по рейтингу Володимира Зеленського. І для наших закордонних партнерів це знову буде така величезна галочка зі знаком питання, а чи варто допомагати цій державі тоді? Ми тут на закордон б'ємося, говоримо зі всіма партнерами про поставки, про необхідність допомоги, про фінансові вливання, про спільні проблеми, проекти оборонні, про використання заморожених активів Московської Федерації, яких особливо багато в Бельгії. А тут звільнення від відповідальності за зрив, за підрив обороноздатності України.
І мотивують військовим станом.
У нас воєнний стан – це, знаєте, така своєрідна індульгенція на будь-яке порушення закону. На жаль, для чинної влади.
Ну так само, як ви працюєте на російський ІПСО. От так, оце гасло я чую останнім часом. Про дипломатію нашу.
До речі,
Про нашу дипломатію. Чому про дипломатію? Чому я так це пов'язую? В Білому домі підтверджують, що Сполучені Штати призупинили постачання деяких видів озброєнь Україні. В заяві представниці Білого дому йдеться, що ухвалене рішення поставили на чільне місце інтереси Америки після того, як Міністерство оборони провело огляд військової допомоги, яку надає наша країна іншим країнам світу. Там дуже чутлива частина озброєння, зокрема ракети до Петріотів, 155-міліметрові снаряди, дуже чутливо для України. Мені просто цікаво, а ми що, не готувалися до цього? Тому що я дивлюся, що Міноборони взагалі цю новину сприймає як новину. Вони вперше чують. Вони запросили телефонну розмову з Сполученими Штатами. Ви справді нам призупинили допомогу?
я взагалі, знаєте, знову ж таки, щоб не плакати, я сміялась, цитуючи Лесю Українку, але тут робилося все, щоб завалити нашу комунікацію зі Штатами і щоб не відбулося жодної допомоги. Штати не хочуть бачити послом пані Маркарову. Її замінили? Ні. Штати з 20-го року не хочуть бачити Єрмака. Його замінили? Навпаки, його пхають без мила всюди, де тільки можна, і кожного разу результат все гірший і гірший. У нас сформована мультипартійна делегація, на чому постійно наголошують республіканці? Ні. У нас є спецуповноважений у справах Америки? Ні. У нас є залучені всі, без винятку, люди, які мають контакти в Штатах особисті і можуть говорити про ті чи інші питання? Ні. Але ми бачимо на наростання так званих антиамериканських настроїв, звинувачення Америки у всіх гріхах людства і, по суті, зрив переговорного процесу, тому що ми всі розуміли, що зараз вже закінчилася допомога часів Байдена, і рік тому, ну або з моменту обрання Трампа, треба було починати говорити про наступні пакети допомоги для України. І мала бути і аргументація, і ті люди, які можуть донести позиціонування туди, куди треба. Ну, до речі, для мене було дуже цікавим спостерігати, як Трамп говорив з українською журналісткою, в якої чоловік воює на фронті. Ми бачили хамство від нього?
Ні. Ми бачили
Ні, абсолютно людська розмова.
Ні. Він реально дуже по-людськи говорив і казав, що ми спробуємо допомогти. Нещодавно бачила, якщо я не помиляюся, зустріч Трампа, десь вони перетнулися з військовими. Неофіційна зустріч, просто перетнулися. І була дуже нормальна, спокійна розмова. Тобто в Трампа немає ненависті, зневаги чи якоїсь нехоті до України і українців. Він з ними гарно спілкується. Він погано спілкується з окремими представниками. То, можливо, треба посилати інших людей на переговори, на комунікацію, щоби Трамп хотів з ними говорити. І, на жаль, я розумію, що зараз буде чергова хвиля хейтерства, який Трамп поганий, яка Америка не така, як вони нам не дають зброї. Але чи Україна зі свого боку зробила все, офіційна Україна, тому що військові роблять все, тут без варіантів. Але чи офіційна Україна зробила те, що вона мусить зробити? Спокійно донести інформацію до Трампа, спокійно показати реалії, спокійно показати розкладку. Чому ж Порошенко в 2018 році зумів показати розкладку і по Криму, і по інших питаннях, і отримав допомогу. І, до речі, нещодавно слухала інтерв'ю Валерія Чалого, надзвичайного і повноважного посла, який в свій час був послом у Штатах, і він каже, що зараз є багато сигналів, що комунікація зі Штатами не втрачена, лише треба поміняти підходи і переговірників. Але це дуже тривожно, тому що чим менше у нас можливостей захистити себе, тим більше просування Московської Федерації, і тим більше це коштує життів нашим захисникам. До речі, наголошу, що в Європейському Союзі досить перелякані цією ситуацією, зокрема з непідтримкою Штатів з поставок зброї для України, але вони досі не зрозуміли масштаб і швидкість війни, яка є. Ми були на частково навчальній програмі, вони нам розказували, як вони 7 років вели переговори по законопроєкту по забрудненню навколишнього середовища. А я кажу, а в нас питання стоїть, чи ми до завтра доживемо. Що якщо доставити частоти на FPV-дрони чи на реби, їх міняють раз або два на тиждень. Не рік, не півтора, а раз чи два на тиждень. Ви маєте врахувати, що шахеди літають на українських сім-картах, і вже є шахеди, які літають на європейських сім-картах. І поки ви думаєте, як ще більше застосувати санкції проти Московської Федерації чи купити танки, формат і швидкість війни кардинально змінилися. І ніхто не може гарантувати, що завтра якийсь дрон не прилетить на територію країни Європейського Союзу. І вам треба буде вирішувати, чи ви будете думати, яку статтю застосовувати, 4 чи 5 Вашингтонського договору, Чи ви будете захищати своїх дітей? Бо як ні, то кожен з вас мусить стати зі зброєю в руках, захищати своє майбутнє або здаватися. Чи Європейський Союз готовий жертвувати миром, безпекою, розвинутою економікою, прекрасним рівнем життя, щоб догодити Путіну? І ось це от я намагалася їм донести. І головне, що вони хотіли чути, але що мені наголошував кожен з учасників нашої програми зі сторони євроінституцій, що критично мало людей, які приїжджають комунікувати Україну. Від нас, виявляється, їдуть 1, 2, 3 урядовці, і на цьому все. Та я нагадаю,
Зате купа росіян, які ходять вулицями, скандують, збираються і щось там ще вимагають у європейців.
так? А я нагадаю, що як мінімум європарламентарів є поза 700. І на них не вистачить навіть, якщо кожен депутат Верховної Ради буде комунікувати. Треба було би, щоб ми всі активно працювали в цьому процесі, але цього теж немає.
Ну, знову ж таки, це ж чомусь от цю систему створив сам Володимир Зеленський своїм оточенням. Оці 5-6 менеджерів, які і коментують, і комунікують, відсовують всіх інших. Не дай Бог, ти будеш комунікувати про щось із іншими там очільниками держав чи якимись представниками. Звідки така ревність?
Чесно, я вже навіть не знаю. Я навіть не знаю, тому що це вже виходить за рамки адекватності. Тут інколи важко бути впевненим, хто це все дає остаточні накази, чи Зеленський, чи Єрмак. Інколи ж здається, що Зеленський працює президентом в часи Єрмака. Але однозначно, в чому ми можемо бути впевнені, що цих всіх людей привів до влади на своєму імені Володимир Зеленський. І він має особисто відповідати за всі їхні дії.